Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – відкриваємо спосіб міркування при додаванні і відніманні числа нуль. Нам урок уже давно, час розпочинати, будемо знову з вами рахувати. Будь ласка, давай з тобою назвемо числа від нуля до десяти в порядку збільшення. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, тепер навпаки, нам треба серед чисел від нуля до десяти назвати натуральні числа. Натуральні числа – це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скажи, чому число нуль не є натуральним числом? Тому що натуральні числа використовуються при лічбі предметів. Тобто це числа, що виникають природним шляхом, так? Природним чином при лічбі. Це один, два, три, чотири і так далі. Ми з вами знаємо, що взагалі числа, так, вони треба для позначення кількості предметів. Якщо натуральні числа можна записувати, то записуємо їх за допомогою десяти цифр. Тобто використовуємо цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. Але коли рахуємо натуральні вже не цифри, а числа, то ми з вами називаємо від одиниці. А скажи, коли закінчується множина натуральних чисел? Правильно, вона є нескінченною. Які числа називають натуральними? Ще раз пригадай. Назви натуральні числа, які менші, ніж два. Це один. Назви числа, які більші за шість, але менші за десять. Це число сім, вісім, дев'ять. Які числа, як називають числа, які додають? Доданок. Перший доданок, другий доданок. А як називається результат дії додавання? Молодці, сума. Будь ласка, давай з тобою порахуємо усно. шість плюс чотири буде десять. один плюс чотири буде п'ять. чотири плюс чотири буде вісім. два плюс чотири – шість. п'ять плюс чотири – дев'ять, а сім плюс чотири – три плюс чотири буде сім. Наступне віднімаємо сім мінус чотири буде три, десять мінус чотири буде шість, п'ять мінус чотири буде один, вісім мінус чотири – чотири, шість мінус чотири – два, дев'ять мінус чотири – звичайно, п'ять. Будь ласка, запиши каліграфічну хвилинку цифру п'ять. Один рядочок.
Будь ласка, давай пограємо в гру потяг. Нам треба розв'язати ланцюжок прикладів. Дивимось. Перший вагончик в нас є п'ять, другий вагончик плюс два. Тобто п'ять плюс два буде сім. сім мінус один буде шість. шість плюс три, звичайно, дев'ять. дев'ять мінус два – сім. сім мінус три, молодці, буде чотири. Розумнички мої. За кожною кісточкою доміно склади дві рівності на додавання і дві рівності на віднімання. Розглядаємо перша кісточка доміно. три плюс нуль дорівнює три. нуль плюс три дорівнює три. три мінус три дорівнює нуль. три мінус нуль дорівнює три. Наступно спробуй самостійно. п'ять та один. Давай перевіримо. п'ять плюс один дорівнює шість. один плюс п'ять дорівнює шість. шість мінус один дорівнює п'ять. шість мінус п'ять дорівнює один. Правильно. Наступна кісточки. Дивимося, будь ласка. три та шість. три плюс шість дорівнює дев'ять. шість плюс три дорівнює дев'ять. дев'ять мінус три дорівнює шість. дев'ять мінус шість дорівнює три. Молодці. Наступна два та нуль. два плюс нуль дорівнює два. нуль плюс два дорівнює два. два мінус два дорівнює нуль. два мінус нуль дорівнює два. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Наступне. Прочитай рівності з назвами компонентів і результату. Розбий рівності на дві групи, що в них спільне, а що відмінне. Давай поглянемо. Перший доданок шість, другий доданок нуль, сума шість. Перший доданок нуль, другий доданок один, сума один. Перший доданок три, другий доданок нуль, сума три. Перший доданок нуль, другий доданок п'ять, сума п'ять. Перший доданок нуль, другий доданок вісім, сума вісім. Перший доданок два, другий доданок нуль, сума два. Перший доданок нуль, другий доданок дев'ять. Сума дев'ять. Перший доданок десять, а другий доданок нуль. Сума скільки буде? Мої розумнички, сума десять. Скажи, будь ласка, на які дві групи ми можемо їх розбити, ці е, наші рівності? Правильно. Перша група це буде, коли нуль буде першим доданком, а друга група нуль другим доданком.
Скажи, що в них спільне? Що один із доданків позначає цифру нуль. А що це означає? Це означає, що сума буде позначати таке саме значення, як і доданок, що позначається іншою цифрою, окрім нуля. Тому що коли ми до числа додаємо нуль, отримаємо те саме число. Ось вони, ці групи, бачимо. Далі дивимось. Здогадайся, що спільне в рівностях. два мінус нуль буде два. чотири мінус нуль дорівнює чотири. дев'ять мінус нуль дорівнює дев'ять, а вісім мінус нуль буде вісім. сім мінус нуль буде сім, а десять мінус нуль буде десять. один мінус нуль буде один, а три мінус нуль, звичайно, три, мої розумнички. Правильно? Що спільне? Правильно, якщо від числа віднімати нуль, то ми можемо сказати, що отримаємо те саме число. Давайте знайдемо значення виразів. дев'ять мінус нуль буде дев'ять, а дев'ять плюс нуль також дев'ять. дев'ять відняти дев'ять буде нуль. вісім плюс нуль буде, як ти думаєш, скільки? Правильно, вісім. десять мінус нуль дорівнює скільки? десять. А шість мінус шість буде нуль. сім мінус сім буде скільки? нуль. сім мінус нуль буде сім. сім плюс нуль буде сім. Звичайно, один мінус один буде нуль. десять плюс нуль буде десять. п'ять плюс нуль буде п'ять. Молодці. Здогадайся, що спільне? Що ви можете помітити? Подивіться, будь ласка. В нас із вами є три шайби та чотири шайби. Що ми можемо здогадатись? Ми можемо дізнатися, скільки всього шайб. три плюс чотири буде сім. Або якщо ми знаємо, що є сім шайб, знаємо, що є три і невідоме число. Ми можемо від семи відняти три. Давай подумаємо. Василь, Олег та Іван змагалися з бігу. Визначте, хто з них прибіг першим, хто другим, хто третім. Якщо Василь прибіг не першим і не другим, а Іван прибіг не другим. Дивимось, Олег прибіг не першим і не другим. Значить, Василь прибіг не першим і не другим. Значить, Василь прибіг третім. В нас залишається Олег і Іван.
Треба визначити, хто з них прийшов першим, хто другим. Іван прибіг не другим, значить, Іван прибіг яким? Першим. А Олег другим. Дайте відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та які вміння вдосконалювали? Що, як можна міркувати, щоб додати число один? Що таке натуральний ряд чисел? Увагу, ви молодці!